Ми про санкції говоримо давно, чуємо ну, вже десятий пакет, але ну якось воно так не відчувається ж насправді, так, діють вони, не діють. Давайте почнемо з того, наскільки от оцей десятий пакет санкцій, наскільки він є потужним, ну і як, як оцінити оцю потужність і його вплив на, ну, там, на, на подальше на Росію, на майбутнє Росії.
Сергію, давайте говорити чесно, яким би не був цей пакет, нам буде завжди мало до того моменту, доки не буде заборонено взагалі все продавати до Росії і все купувати у Росії, і взагалі бажано саму Росію повністю заборонити.
Так.
Тому і це об'єктивно, це нормально, враховуючи те, що саме ми є тією країною, яка зіткнулася з жорстокістю, збройною агресією Росії, з воєнними злочинами, злочинами проти людства. Якщо оцінювати десятий пакет, мабуть, я б сказала, що він потужний, якщо б, для прикладу, там були санкції на частину компанії «Росатому», для прикладу, ту частину, яка бере безпосередню участь в російському В П К. Але ми там цих санкцій не бачимо. Звичайно, тому це перша причина, мабуть, чому ми б не назвали його потужним. Звичайно, нам хотілося б, щоб Росію внесли до чорного листа ФАТФ, і це також, мабуть, додало потужності от всім цим санкційним пакетам, які плануються на річницю з моменту повномасштабного вторгнення Росії, і поки ми також цього не бачимо. Але там є важливе, там є, для прикладу, ще нових чотири російських банки, які санкціонуються і які, я сподіваюся, будуть відключені від системи SWIFT. А, іде мова про більше сорока компонентів. Ми подивимося, що це за компоненти. А, я сподіваюся, що це саме ті компоненти, які для Росії є критично важливими і які дійсно підтримують сьогодні її оборонку, і е, запровадження обмежень щодо цих компонентів, воно суттєво ускладнить для Росії процедуру їх отримання. А, там є а, частково санкції стосуються будівельного сектору, обіцяють більше ста індивідуальних санкцій, в тому числі на російських пропагандистів. Подивимося в цілому цей пакет, коли він вже буде прийнятий, тому що його ще потрібно прийняти, коли він вже буде опублікований. Але я б не назвала його потужним, але це важливий крок, це дійсно а, санкції стають більш жорсткими, їх стає більше, і ми рухаємося точно в, в правильному напрямку. Тобто важливо, що ми не зупинилися і що ми не рухаємося в зворотньому напрямку.
Пані Агію, ну а якщо от говорити про те, чого нам би хотілося не в такому прямо глобальному плані, як ви сказали, так, повністю все заборонити для Росії і щоб вона розвалилась, це однозначно там, як там, гівка, свічечка, долоньки, так, молимось, але Е, от е, ви сказали, до прикладу, санкції проти Росатому нам би дуже допомогли, але вони не застосовуються. Це дуже нагадує ситуацію так само в військовому секторі, так, в сенсі наданню, надання допомоги. Тобто Захід нам каже: друзі, ми з вами до кінця, до перемоги, однозначно з вами, але от, ну, до прикладу, авіації ви просите, а ну ні, не дамо. Тобто і виникає питання, ну, а тоді яка, ну, яка перемога бачиться, так? І тут така сама, ну, чимось мені подібна історія видається, так? Вони кажуть, давайте ми душимо Захід санкції, але, ну, от Росатом ні, тому що, от, тому що що?
З Росатомом дійсно непроста ситуація, тому що атомні об'єкти Росії розкидані по всьому по всій земній кулі, вони знаходяться на різних континентах, і африканський континент, і Близький Схід, і Індотихоокеанський регіон, тобто ми всюди можемо побачити. І навіть той самий Бангладеш, де Росія сьогодні будує атомну станцію, яка є, як кажуть ЗМІ Бангладешу, найбільшою іноземною інвестицією за всю історію країни. І, звичайно, атомні станції – це не те, що можна так натиснути кнопочку і вимкнути, або просто взяти, змінити постачальника і постачати туди товари іншого виробника, тому що це може призвести до катастрофічних наслідків. Тому тут потрібно підходити до атомних санкцій обережно, а саме хоча б на першому етапі, це те, про що ми говоримо, потрібно виокремити ті компанії Росатому, тому що у Росатома сотні, насправді, афілійованих з ним компаній, ті компанії, які безпосередньо пов'язані з російським В П К, і санкціонувати їх. Але а, цей процес, я так розумію, непростий, і поки що наші партнери не в змозі його проглотити, оцей новий пакет атомний, як то кажуть. І я сподіваюся, що все ж таки найближчим часом в наступному пакеті це так і станеться. А також потрібно розуміти, що а, санкції – це не так просто, що ти їх застосував, і після цього історія закінчилася. Потім ці санкції потрібно обслуговувати, їх потрібно адмініструвати для того, щоб вони виконувалися. І коли вся інфраструктура санкційна наших партнерів а, моделювалася, проєктувалася у міжвоєнний час, у не таке активне а, і таке поширене застосування санкцій, то на сьогоднішній день, звичайно, ця інфраструктура, вона не відповідає вимогам воєнного часу, і не всі застосовані санкції вже навіть станом на сьогодні ця інфраструктура здатна обслуговувати.
А поясні, пані Агія, поясніть, будь ласка, що означає це обслуговування санкцій?
І це, в принципі,
Це цікаво.
А це слідкувати за тим, щоб ці санкції виконувалися. Тобто, дивіться, коли у вас, для прикладу, як працюють установи в різних країнах західних, які контролюють дотримання санкцій.
Угу.
Якщо до них, наприклад, надходить повідомлення про те, що санкції є обхід санкцій, або вони іншим чином виявляють, то вони проводять низку заходів, вони збирають інформацію для того, щоб це підтвердити, вони можуть вийти на перевірку і так далі. А тепер уявіть, співробітників, які працюють в цих установах, здебільшого, Навіть Сполучені Штати, які є лідерами, здавалось би, в застосуванні санкцій, які одним з перших почали це робити, у яких найбільш розвинений цей інструмент, навіть у них працівників, які працюють в подібних відомствах, їх стільки ж, скільки було, для прикладу, там п'ять років тому, або десять навіть років тому в деяких інституціях. У них те ж саме програмне забезпечення, у них те ж саме фінансове забезпечення. А компанії, які вони мають перевіряти тепер, їх в тисячу разів більше, тому що санкції останній рік дуже активно застосовувалися. Відповідно, вони навіть просто не встигають вийти на перевірки, навіть по тим повідомленням, які вони отримали, вже не кажучи про те, щоб виявляти подібні випадки ініціативно і перевіряти. Як наслідок, ми маємо з санкційною інфраструктурою ту саму проблему, як для прикладу з лініями по виробництву боєприпасів. Тобто, коли виявилося, що е, війна вона вимагає значної кількості боєприпасів, а здавалось би, не таких складних, то ми зіткнулися з тим, що виробничі лінії світові наших партнерів, вони не були е, прилаштовані до такого активного їх використання. Вони почали закуповувати нове обладнання, відкривати нові виробничі лінії, наймати працівників. І а, оборонний а, бізнес сьогодні каже про те, що В П К, а, що їм потрібно там хто дванадцять, хто вісімнадцять місяців, хто двадцять чотири місяці для того, щоб запустити нові виробничі лінії, збільшити виробництво. От те ж саме ми зараз бачимо і в санкційному напрямку. Тобто тепер банкам потрібно більше працівників, які будуть займатися комплаєнсом, державним органам збільшити обсяг, кількість персоналу. Потрібно нове програмне забезпечення, яке зможе окремі процеси аналізувати автоматично, в тому числі за допомогою штучного інтелекту. І в кожному, на кожному шматочку ланцюжку, де відбувається фактично моніторинг, контроль за виконанням санкцій, сьогодні потрібно збільшувати їх ресурс для того, щоб вони могли це моніторити і це контролювати. І відповідно це також складно, це також певним чином гальмує процес, тому що з нашого боку, знаєте, у нас все виглядає так, що наклали санкції, застосували, і це вже перемога, все можна святкувати.
Угу.
Ні. Застосували санкції – це тільки початок шляху. Далі потрібно їх моніторити, далі потрібно їх контролювати, виявляти обхід, карати, закривати всілякі білі плями і прогалини і так далі.
Е, тоді ще одне питання, пані Агія, якщо дозволите. Е, сьогодні вже розповідав я про те, що уряд Швейцарії заборонив е, конфісковувати російські активи, так, бо це, мовляв, там не відповідає їхньому законодавству, там і так далі, тому подібне. Я не, ну, це їхні справи, ну, нам прикро, ну, але маємо, що маємо. А от в, якщо говорити про Україну, чи є в нас якийсь рух в тому навіть контексті, про який ви щойно згадали, так, тільки перший крок – накласти санкції, а далі треба зробити ще низку кроків, щоб вони, ну, щоб мати з того якийсь практичний результат. Так от, що в нас з конфіскацією все ж таки станом на сьогодні активів російських бізнесменів, того чи іншого російського бізнесу, чи окрім тих повідомлень про те, що там а, якісь санкції на когось накладались, хоча теж відверто не дуже численними були ці повідомлення, а, Як, як в нас тут виглядає ситуація зараз?
Я трішки, вибачте, Сергію, все ж таки торкнуся теми Швейцарії, тому що я розумію, що це важливо.
М?
Насправді тут ми, ми, ми будемо бачити різні повідомлення з різних країн, і тут дійсно важливо є, щоб санкційна коаліція, вони прийняли єдине рішення і єдину процедуру. Я переконана в тому, що вони цю процедуру винайдуть, а, ту, яка підійде до, для всіх країн, в тому числі і для Швейцарії, але навряд чи це рішення буде, буде ефективно, якщо вони будуть кожен приймати його на а, власному рівні національному, тому що тоді ми будемо мати такі випадки, як ми маємо з Швейцарією.
Мгм.
При цьому ми маємо позитивні приклади, для прикладу Канада, яка прийняла відповідне законодавство і вже його застосовує.
Мгм.
Якщо говорити про Україну, те, що стосується е, активів е, підсанкційних росіян, то тут якраз ми рухаємося повільно, зовсім не так швидко, як нам хотілося би, з е, різним результатом, не тільки з позитивним, але ми рухаємось. Тобто у нас вже є кейси, коли суди прийняли рішення про відповідну конфіскацію і коли ця конфіскація вже здійснюється безпосередньо. Тому тут, в принципі, ми швидше рухаємось, мабуть, ніж будь-який сьогодні партнер з нашої санкційної коаліції по кількості позовів поданих, розглянутих і так далі. Але, звичайно, це повільно, як для країни воєнного часу. Якщо говорити про моніторинг,
В
Моніторинг, контроль обходу санкцій.
контроль обходу санкцій, то тут, то тут у нас, на жаль, поки що ця система не побудована. Тобто поки ми живемо в стадії, коли важливо застосувати санкції, а як там буде далі, це вже другий етап, про який ще не подумали. Як мінімум, у нас на сьогоднішній день немає визначеного органу, який відповідає, адмініструє фактично весь санкційний процес, і до відповідальності якого відносився б моніторинг і контроль цих санкцій. Крім того, в Україні не визнано порушенням, кримінальним правопорушенням обхід санкцій. І це, до речі, проблема. Чому? Тому що в багатьох європейських країнах це кримінальне правопорушення, в Сполученому Королівстві це кримінальне правопорушення, в Сполучених Штатах це кримінальне правопорушення. Якщо ми згадаємо, Сергію, випадок Німеччини, коли Німеччина зараз звертає стягнення на дві квартири, якщо не помиляюсь, дві, підсанкційного депутата Держдуми Російської Федерації, то там якраз вони їх конфісковують, тому що у них це вважається порушенням обхід санкцій. Йому ці квартири було заморожено, а він намагався їх здавати в оренду в обхід цієї заморозки, і, відповідно, це дозволяє їм порушити проти нього кримінальне провадження і конфісковувати ці квартири. В Україні це досі не криміналізовано. Зараз законопроект перебуває в парламенті щодо криміналізації. Звичайно, це нонсенс, що ми з вами розмовляємо вже майже на річницю після повномасштабного вторгнення.
А цей документ має ще статус законопроекту. Але я таки сподіваюся, що найближчим часом він буде прийнятий, і це а, допоможе нам бодай посилити роботу в цьому напрямку, тому що у нас сьогодні навіть немає процедури, в рамках якої ми можемо реагувати на обхід санкцій і розслідувати ці випадки.
Буквально двадцять секунд, пані Агія, на позитиві давайте завершимо. В грошах, якщо ви сказали те, що рішення вже суди приймали про конфіскацію активів тих чи інших, і щось вже навіть, можливо, там, ну, надійшло е, до держави. В грошах ми можемо це порахувати?
Я не буду говорити цифру, тому що це треба уточняти у, скоріш за все, у Міністерства юстиції.
Угу.
Вони адмініструють цей процес, ситуація міняється кожного дня. Тому для того, щоб да, не вводити в оману, не буду.
Зрозуміло.
Але тут точно ми, ми рухаємось. Не так швидко, звичайно, як могли б, як хотілося б, але рухаємось.